Шановні колеги, по-перше, класна штука Погоджувальна рада, але в Конституції її немає. Є народні депутати. І саме вони визначають, що буде відбуватися у Верховній Раді. Рішення будуть прийматися більшістю. Якщо ми говоримо про Регламент, я пропоную застосувати процедуру ad hoc, яка передбачена Регламентом, і зараз поставити на голосування пропозицію і Железняка, і Бужанського. Будь ласка, Руслан Олексійович, це прописано Регламентом.
Дякую.
Поставте це на голосування.
Дмитро Олександрович, відповім вам одразу. Перше. Конституція України, про яку ви згадуєте, містить статтю дев'ятнадцяту, яка говорить про те, що всі особи службові і посадові повинні діяти в межах і спосіб, передбачені законом, а не на будь-яких волюнтаристських. Для цього і придуманий Регламент. Регламент, який ви сказали щодо ad hoc процедур, це рішення не може бути прийнято по ad hoc процедурі, тому що тут виключний перелік рішень, які є, які можуть бути прийматися по ad hoc процедурах. Все, шановні колеги, це починається бардак. Шановні колеги, наступний законопроект. Артур, шановні колеги, що... Шановні колеги, розгляд питань порядку денного на сьогодні завершено. Дякую всім за плідну роботу. Зараз я оголошую перерву у нашому пленарному засіданні. Про час і місце його продовження вам буде повідомлено завчасно. Працюємо далі на благо України. Слава Україні!